Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і сьогодні поговоримо про круту можливість заробітку саме
Я работаю в криптовалюте.
Gate Alpha, можна сказати, це такий аналог всім відомого Binance Alpha, де ми вже досить давно заробляємо, заробляємо непогано. І ось на біржі Gate стартувала своя альфа з практично тими ж самими умовами, як на біржі Binance, але є свої нюанси, про які я хотів би вам розповісти. І ми зробимо такий детальний гайд по Gate Alpha, я все детально розповім. І я думаю, це для вас буде така інструкція, як можна тут заробляти і що потрібно робити. Тож давайте перейдемо до екрану і будемо все детально розбирати. Так, друзі, давайте розберемо Gate Alpha на біржі Gate. Це, в принципі, можна сказати, якби абсолютний аналог на біржі Binance. Знаходиться вона ось на головній, можете пролистати, отак от натискаєте більше. І отут от в правому нижньому куті оцього першого блоку тут є альфа-поінти. Тут всі, якби по гейту, всі дропи, всі поінти, все, вся інформація знаходиться тут. Перейшли сюди, от зараз, якщо бачимо, в мене на сьогоднішній день сорок три поінти. Як їх е, тут збирати? В принципі, все те ж саме, як і на біржі Binance. Тут потрібно е, тримати баланс. Якщо ви тримаєте до тисячі доларів, вам дається щодня один бал. Якщо більше тисячі і до десяти два бали, і так далі. Чим більше ви тримаєте, тим більше балів отримаєте. Е, я і на Binance, і на Gate тисячу плюс доларів тримаю, це для того, щоб отримувати по два бали кожного дня. Те ж саме за торгівлю. На гейті є якби такий нюанс, що тут великі комісії. Це, наприклад, якщо ми крутимо великі суми, да, то ми можемо тут витрачати величезну кількість коштів на комісію. Тому оптимально, от якщо ви бачите, шістдесят чотири, тут шістдесят чотири це нам дається шість балів, я кручу по вісім, це двісті п'ятдесят шість. Для цього потрібно прокрутити об'єм в день, ну тобто не об'єм, а тут покупку на двісті п'ятдесят шість плюс доларів, і таким чином зараховується вісім балів. Плюс два бали за тисячу доларів на аккаунті, і таким чином кожного дня я отримую по десять балів. Ось тут можете переглянути вісім балів за обсяг і два бали за е, баланс. Тобто, от, наприклад, вчора я прокрутив двісті п'ятдесят вісім об'єму, ну, тобто зробив покупку на двісті п'ятдесят вісім і таким чином отримав вісім балів. Скільки на це витрачаються комісії? В мене виходить близько чотирьох доларів. Я сьогодні вже крутив. Е, ну, можемо, в принципі, зараз я вам покажу, як це все робиться. Заходимо в вкладку «Торгувати». От я торгую Коге як на Binance, так і на Альфі. Тут все досить просто, натискаємо на ціну і, наприклад, ми хочемо там купити на е, дванадцять доларів. Натискаємо «Купити», ОК, е, і чекаємо, доки спрацює ордер. Ордер спрацював, далі переходимо «Продати» і натискаємо «Продати». От як ви бачите, наприклад, з дванадцяти доларів в мене зняло чотирнадцять центів, тобто це досить великі комісії. Поки що ще Gate не ввела ніяких додаткових штук, там типу ікс два, ікс чотири об'єм, що можна накручувати, тому поки що чекаємо. Єдиний варіант, я можу запропонувати рефералам невеличкий кешбек, тому, в принципі, кому цікаво, переходьте в Telegram канал єКрипта, шукайте там пост по Gate Alpha і пишіть про кешбек, будемо домовлятися, і таким чином я можу вам повертати комісію за те, що ви мій реферал, наприклад, тридцять відсотків чи п'ятдесят відсотків, ну, то вже ми можемо окремо домовитися і так працювати. Як бачимо, тут вкладка це airdropи. Вже було декілька дропів, наприклад, був Rion, він був на сорок доларів, був дроп E S, це сьогодні він на п'ятнадцять доларів, це якби доволі поганий дроп, от Rion можна, в принципі, забирати. От дивіться, я вам зараз покажу вже скільки Gate Alpha, і ми можемо з вами просто перекинути математику. От дивіться, Gate Alpha стартував двадцятого липня. Якби кожного дня з двадцятого липня я фармив стільки ж поінтів, як і зараз, тобто по десять кожного дня, вже якраз пройшло майже п'ятнадцять днів, і от ми можемо підрахувати. Наприклад, зараз чотирнадцятий день умножити на десять, це буде сто сорок балів. На це я витратив кожного дня по чотири долари комісії, це виходить п'ятдесят шість. Зараз перший дроп був за шістдесят п'ять альфа-поінтів, сорок доларів і за сімдесят альфа-поінтів, це п'ятнадцять доларів, плюс п'ятнадцять доларів. Це виходить п'ятдесят п'ять, тобто комісію я вже свою відбив, і в мене б залишалося сто сорок відняти десять, це за отримання одного дропу, і ще відняти десять за отримання іншого.
Далі я б вже лутав дропи просто в, ну, тобто я б вийшов в нуль і далі я б лутав дропи вже з профітом. Тобто до ста двадцяти, я думаю, ще далеко по цим дропам. Можливо, я помиляюсь, але я думаю, що проходка по гейту буде е, менша, ніж на Binance Alpha. Я думаю, до ста двадцяти ще можна залутати е, дропів п'ять-шість спокійно, і таким чином е, це, що ви вже залутали, вже вам профітне і ви виходите в плюс. Отака от математика, в принципі, мені вона подобається. Якщо далі дропи будуть по сорок, наприклад, це, в принципі, мені підходить і такі дропи можна отримати. Е, тому от такі от по Gate Alpha у нас можливості. Я думаю, все зрозуміло пояснив і по математиці, і як лутати ці дропи. Все досить просто, все досить схоже на альфу. Я думаю, що Gate будуть вводити різні механіки, як Binance вводила в свій час, і таким чином, я думаю, альфа буде покращуватись. Тому, друзі, отаке от у нас коротеньке відео по Gate Alpha. Сподіваюся, все максимально зрозуміло пояснив. Підписуйтесь на Telegram-канал єКрипта, тут досить багато корисної інформації. У нас був пост по Gate Alpha, ви сюди можете написати про комісії, і ми з вами додатково домовимося. Ось цей пост, першого серпня він був, тому переходьте, підписуйтесь і слідкуйте за Telegram-каналом єКрипта. Всім дякую, па-па.